Вітаю вас, малята! До нас сьогодні на заняття завітала незвичайна гостя. А хто це? Ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Нічне небо прикрашають, мерехтять вони, палають, безліч складено казок про красунь нічних зірок. І ось одна із таких красунь завітала до нас сьогодні в гості.
Привіт! Я зірка. Я живу у космосі. А що таке космос? Космос – це такий величезний простір, в якому дуже багато різних об'єктів. І я впевнена, що деякі з них ви добре знаєте. Давайте разом впевнимося в цьому. На екрані будуть з'являтися різні зображення, а ви маєте їх назвати. Тож починаємо. Що це? Так, це сонце. А коли сонце з'являється у небі? Вдень чи вночі? А вже ж, сонечко на небі ми можемо бачити тільки вдень. А це що? Так, це місяць. А місяць коли ми можемо побачити в небі? Вдень чи вночі? Так, місяць ми можемо побачити в небі вночі. А це що? Так, це зірки. А коли ми їх можемо побачити в небі? Вдень чи вночі? А вже ж, зірки ми можемо побачити в небі тільки вночі. Молодці, малята! А тепер я вам пропоную вправу «Назви лагідно». Це сонце. А як його назвати лагідно? Так, сонечко. Це зірки. А лагідно зіроньки. Це місяць. А як сказати лагідно? Місяченько.
Отже, малята, де ми бачимо місяць, зірки і сонце? Так, високо в небі. А ми з вами де знаходимось? А ми з вами знаходимось на землі.
Молодці, малята! А наша гостя пропонує вам погратися у гру «На небі чи на землі». Зірка буде показувати різні предмети чи об'єкти, а ви маєте сказати, де можна побачити цей об'єкт чи предмет у небі чи на землі. Отже, починаємо гру. Що це? Так, це зірки. Де ми їх бачимо? У небі чи на землі? А вже ж зірки ми бачимо у небі. А це що? Так, це паровоз. Де ми його бачимо? У небі чи на землі? А вже ж, паровоз ми бачимо на землі. Що це? Так, це сонце. Де ми його бачимо? У небі чи на землі? А вже ж, сонце ми бачимо на землі. А це що? Так, це парасолька. Де ми бачимо парасольку? У небі чи на землі? А вже ж, парасольку ми бачимо на землі. Це місяць. Де ми бачимо місяць? Місяць ми бачимо у небі. А це ведмедик. Де ми його бачимо? На небі чи на землі? Так, ведмедя ми бачимо на землі. Молодці, малята! Зіроньці дуже сподобалося гратися з вами, але їй уже час повертатися додому, у небо, де її чекають її сестрички, інші зірочки. Тож до побачення, до наступних зустрічей!